Стан обороноздатності України викликає багато запитань. Як саме Захід може допомогти зміцнити українське військо? Вітаю в «Геофакторі», також у передачі. Страх перед агресією. Поляки активно записуються в загони самооборони. Через терени до Є С українські товари здобувають європейські сертифікати. Екологічна свідомість. Біолог рятує дику природу у Вірменії. Підсумки тримісячного перемир'я на Донбасі не дають приводів для оптимізму. На зустрічі у Берліні німецька канцлерка та український президент були єдині в тому, що бажаного результату мирний процес поки не дав. За словами Порошенка, це лише псевдоспокій. Україна втратила за цей час понад вісімдесят захисників. Конфлікт на сході України обговорювали цього тижня і на саміті міністрів закордонних справ НАТО у турецькій Анталії. Сполучені Штати вже неодноразово давали зрозуміти, що в разі ескалації на Донбасі допоможуть Україні поставками зброї. Нині Вашингтон надає Києву нелетальне озброєння. Крім того, американські інструктори задіяні у навчаннях української армії. Як саме західний досвід може підвищити бойову підготовку солдатів, дізнавалася Катерина Луцька.
За мить ця група молодих українських гвардійців поставить рекорд – прорветься на ворожу територію через протипіхотний дріт. Одночасно на іншому полі найбільшого військового полігону України солдати вчаться приводити зброю до бойової готовності.
Ну вот все, точно в цель как бы. Со второго раза, конечно, но.
Українські та американські військові на спільних навчаннях вже понад три тижні, попереду ще стільки ж, далі ротація. Так за шість місяців спецпідготовку пройде майже дев'ятсот гвардійців.
The progress of the training?
Прогрес?
Um, well, like I said, uh, they've come a long way with discipline.
Так, ми його відчуваємо. За короткий час хлопці змінилися, стали дисциплінованішими, згуртованішими.
They've come a really long way with cohesion, a long way with understanding us and things like that, especially our interpreters.
Адже ми навчаємо їх працювати в групах.
They've come a long way with understanding how we teach in the classes and things like that.
Спершу було важко, особливо перекладачам. Однак хлопці тут дуже відкриті до нових знань, до нас і до того, чому ми хочемо їх навчити.
Um, they've always been really open to us. They've always been really receptive and wanting to learn how, you know, what we have to teach them.
Зробити міжнародні навчання регулярними обіцяють в уряді. Це одна зі складових військової реформи. Однак проходити їх мають не лише гвардійці, але й військові Збройних сил України, зауважує військовий експерт Юрій Бутусов. Він уже понад двадцять років досліджує проблеми армії.
Нема плану реформ в Україні. Вони вже понад рік там сидять і його нема. Є указ президента від п'ятнадцятого жовтня, який передбачає внесення змін в програму розвитку Збройних сил України, в програму озброєнь Збройних сил України та у військову доктрину України. Це не зроблено досі. Йде війна,
Тож Бутусов пропонує перейняти досвід схожих країн – це Болгарія та Польща, які модернізували війська за стандартами НАТО. За прикладом цих країн, перший оперативний підрозділ швидкого реагування Україна могла б створити уже за півроку. Та для цього, каже, треба наважитися на радикальніші зміни – поміняти структуру управління Збройних сил України.
а в Збройних силах є дві паралельні насправді ланки управління – Міністерство оборони і Генштаб. За нашими законами їх повноваження виписані як у двох паралельних відомств, які дублюють одне інше.
Така система залишилася у спадок від радянських часів. Вона не лише блокує проведення реформ, але й в умовах війни не дозволяє оперативно ухвалювати рішення. Володимир Гулима, військовий експерт зі Львова, констатує, за рік у галузі реформування війська влада могла зробити значно більше.
Система, е, яка дала збій, вона ніколи е, сама себе не змінить. Тобто е, треба, е, перш за все, е, не боятися кардинальних кадрових змін, тобто не боятися е, просувати тих людей, які проявили себе вже як патріоти.
Окрім кадрового оновлення, залишається фінансове питання. Так, упродовж року на армію виділили на понад сімнадцять мільярдів гривень більше, ніж попереднього. Ці кошти практично усі пішли на доозброєння. Національна гвардія фінансується краще, однак грошей на елементарні речі не вистачає і тут. Як ось, наприклад, на Яворівському полігоні. Розрізнити своїх і чужих вкрай легко. Вояки НАТО всі як один у новій уніформі. Українські нацгвардійці хто у чому. Вирізняються обмундируванням лише ті, хто воював в АТО. Нацгвардійця Ігоря з голови до ніг одягли волонтери.
Фи- Финансирование действительно очень слабое.
Фінансування дійсно дуже слабке. Ми дивимось на колег, які приїхали сюди, як вони озброєні, як одягнені, і ми розуміємо, що нам є до чого прагнути.
Мы смотрим на коллег, которые приехали сюда, как они вооружены, как они одеты, и мы понимаем, что нам еще есть над чем работать.
На спільну американсько-українську програму навчань уряд США виділив дев'ятнадцять мільйонів доларів. Що таке мати достатнє забезпечення у всьому, українські військові відчувають і на кухні, і на полігоні, де, наприклад, на кожен постріл солдат отримує нову мішень.
Форми і спрямування наших збройних сил та інших військових формувань е, туди, на захід. І якщо ми будемо брати з них приклад, то наша армія стане ще краще.
За будь-яких умов ці солдати готові боронити свою країну, однак чи готова вона захищати своїх солдат? Відсутність чіткої концепції реформ дуже гальмує процес. Вже й представники НАТО, на жаль, констатують, що керівництво країни поки все ще топчеться на місці.
Тема посилення обороноздатності армії є важливою і на президентських виборах у Польщі, другий тур яких відбудеться за тиждень. Від Польщі до сходу України більше тисячі кілометрів. Тим не менше, багатьом полякам конфлікт на Донбасі не дає спати спокійно. Громадяни цієї країни записуються в загони самооборони, щоб в разі потреби бути готовими боронити свій суверенітет.
Тривога на блокпості. Ворожий автомобіль намагається прорватися крізь огорожу. Але нападника швидко нейтралізують. Аби все так само злагоджено відбувалося і в реальності, добровольці з Любліна неподалік від східного кордону Польщі тренуються два рази на місяць. Багато із учасників парамілітарного загону ледве досягли двадцятирічного віку, і хоча вони стріляють холостими набоями, їхні наміри цілком серйозні.
To, że obecnie w Polsce nie istnieje zagrożenie wewnątrz, nie dotykamy bezpośrednio jakichś zewnętrznych, to nie znaczy, że sytuacja może się nie zmienić.
Той факт, що Польща нині перебуває в безпеці, не означає, що одного дня все не може різко змінитися. Україна цьому найкращий приклад.
Choćby przykład z Ukrainą.
З того моменту, як на сході України триває криваве протистояння, кількість охочих приєднатися до загону збільшилася втричі. Три сотні чоловіків та декілька жінок тренуються у так званій територіальній самообороні Люблінського воєводства. Їхнім провідником є Даміан Дуда, професор стратегії та безпеки університету Любліна. Те, що тут відбувається, для нього не гра. Такі загони, каже він, можуть стати в пригоді в разі неочікуваного нападу.
Polska dalej ma kompleks,
Польща ще добре пам'ятає тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий.
być może nie kompleks, co tyle wspomnienie trzydziestego dziewiątego roku, kiedy mieliśmy sojuszników, a mimo to zostaliśmy sami.
Тоді у нас також були союзники, але ми залишилися наодинці. Більшість підрозділів польської армії розташована на заході країни.
Na chwilę obecną większość jednostek naszego kraju jest rozmieszczonych po stronie zachodniej.
Досі по інерції діє доктрина, ніби наш ворог знаходиться на заході.
Dalej jest utrzymywana stara doktryna, że nas, nasz przeciwnik jest na zachodzie kraju.
Але вже багато років минуло і варто перевести ці підрозділи на схід Польщі.
Minęło trochę czasu, te jednostki powinny być przeniesione na wschód.
Ми проїжджаємо вісімдесят кілометрів далі на схід. Тут Польща межує з Україною. Зелена лісосмуга і зовнішній кордон Є С. Не враховуючи поодинокого патруля та прикордонного посту, це здається нічим не примітною місцевістю. Лише річка Буг розділяє дві країни. Незважаючи на те, що НАТО від початку кризи в Україні посилив свою присутність у Польщі, на східному кордоні досі не базується жодного підрозділу на довгостроковій основі. У Любліні через це відчувають себе залишеними на призволяще. Більшість тут знає про місцеву самооборону і радіє тому, що вона є.
Так, я вже про це чув. Це добра ідея. За нинішніх геополітичних небезпек і зважаючи на те, що відбувається в Україні, це зовсім не зайве.
Znając historię, Rosja nigdy nie była przyjaznym państwem, więc nie jesteśmy w stanie przewidzieć, prawda, co, co tak naprawdę się stanie.
Якщо знаєш історію, очевидно, що Росія ніколи не була дружньою країною. Ніхто не може передбачити, як вона діятиме, але не можна піддаватися паніці.
No ale z drugiej strony też nie powinniśmy popadać w jakąś panikę.
Треба ретельно відстежувати ситуацію.
Trzeba obserwować sytuację i wyciągać wnioski po prostu na bieżąco.
Не можна виключати найгіршого сценарію.
Według mnie tak, ponieważ jeżeli została zniesiona nasza służba wojskowa, w tym momencie nie mamy armii.
Нам це потрібно, адже обов'язкова служба була скасована. Наша армія налічує лише сімдесят тисяч вояків.
No nasza armia to ile to jest?
Також є резервісти, але вони не мають ані доброго озброєння, ані належного вишколу.
siedemdziesiąt tysięcy plus N S R, Narodowe Siły Rezerwowe, to
Враження про війну на Донбасі Даміан Дуда склав особисто. Протягом десяти днів він брав участь у боях на боці українських добровольців, що боролися проти проросійських сепаратистів. Українці стали для нього прикладом того, як треба самоорганізовуватися та захищати батьківщину.
Ta wojna, która tam się dzieje, to jest sygnał dla każdego państwa, że nie można marnować możliwości obywatela
Це сигнал для будь-якої держави. Не можна недооцінювати можливості окремих громадян та перешкоджати чи забороняти їм захищати власну країну. Якщо людина цього хоче, то у будь-якому разі знайде можливість.
i bronić mu możliwości obrony swojego kraju.
Самооборона у Любліні не заборонена, але фінансує себе самостійно за допомогою пожертв. У польському міністерстві оборони поки не поспішають співпрацювати із добровольцями. Даміан Дуда сподівається, що до найгіршого сценарію не дійде, і його підлеглим не доведеться брати участь у справжніх боях, але й покладатися на волю випадку він не хоче.
Wychodzę z założenia, że jak miłujesz pokój, to
Якщо ти прагнеш миру, тоді готуйся до війни. Я не хочу розпочинати її, але я хочу бути до неї готовим.
nie chcę jej wywołać, ale będąc gotowym, że może być taka ewentualność.
Чому бійці самооборони не хочуть долучатися до лав польської армії та віддають перевагу парамілітарній підготовці? Відповідь у всіх однакова. Вони не хочуть відмовлятися від звичайного життя без уніформи у своєму рідному Любліні.
Європейці покладаються на трансатлантичну систему безпеки. Завдяки їй німецька розвідка може, наприклад, вчасно запобігати терактам, користуючись підказками дружніх американських спецслужб. Але є і зворотній бік медалі. Німецька розвідслужба надає атлантичним партнерам забагато чутливої інформації, зокрема про німецький та європейський бізнес. Коли німецькі ЗМІ про це дізналися, це стало справжнім скандалом.
За німецькими компаніями уже багато років пильно стежать шпигуни. Технології, бази даних клієнтів, стратегії підприємств – ця інформація користується попитом не лише у конкурентів, але й в іноземних спецслужб. Хакери цілеспрямовано шукають слабкі місця в електронних системах. За жодною іншою країною світу так багато не шпигують, як за Німеччиною. ай ті-експерти застерігають, багато фірм недооцінюють небезпеку.
Die
Nachrichtendienste haben eigene Abteilungen, speziell zur Wirtschaftsspionage, und setzen dort ja verschiedene Technologien ein.
Розвідка має спеціальні відділи, які займаються економічним шпигунством. Там застосовують різні технології. Дуже розповсюдженим джерелом інформації для шпигунів є інтернет.
Sehr stark verbreitet natürlich das Internet, alle internetbasierten Systeme. Viele Unternehmen sind vernetzt, haben Internetpräsenzen, haben Zugänge ins Internet.
Підприємства під'єднані до інтернету, здійснюють комунікацію через інтернет, і саме через інтернет хакери отримують доступ до даних компаній.
Über diese Zugänge verschaffen sich Hacker dann auch Zugriff auf die Unternehmen.
Новим у всьому цьому є промислове шпигунство у межах самої Німеччини. Нещодавно спалахнув скандал. Федеральна розвідувальна служба, ось тут, у Берліні, саме будується її новий центральний офіс, буцімто займалася збором інформації для американських спецслужб. Об'єкт стеження – концерн Airbus. Компанія конструює не лише пасажирські літаки, але й воєнні. Ось відповідь концерну на шпигунство.
Ми усвідомлюємо, що як велике підприємство у своїй галузі ми є ціллю та предметом уваги шпигунів. Ми звернулися до федерального уряду з проханням надати нам відповідну інформацію та знаходимося в постійному діалозі. Ми готуємо заяву до прокуратури за фактом промислового шпигунства.
Як далеко можуть заходити спецслужби з міркувань безпеки? Йдеться лише про військову промисловість, чи під їхній приціл потрапляють також інші дані. Багато запитань залишаються без відповідей, утім, не всі критично ставляться до шпигунства.
Das geopolitische Interesse der U S A in Deutschland betrifft vor allem unsere Waffenkonzerne, unsere Rüstungskonzerne, wo mit denen die Geschäfte machen, teilweise auch Infrastrukturkonzerne wie Siemens, äh, die dann natürlich ein großes China-Geschäft haben oder auch im Iran Dinge verkaufen.
Геополітичний інтерес США в Німеччині передусім стосується концернів з виробництва зброї, з якими вони співпрацюють, а також частково таких концернів, як Siemens, який активно співпрацює з Китаєм або ж торгує з Іраном. У цьому начебто немає нічого незаконного, але, приміром, можуть бути якісь компоненти, які не слід постачати в Іран через ризик ядерного озброєння, власне, за цим і стежать.
Ähm, das ist eigentlich weitestgehend nichts Illegales und da verstößt auch eigentlich nicht gegen Abkommen, kann aber natürlich dann auch mal ein bisschen aus dem Rahmen fallen, dass das irgendwelche Komponenten sein, die nicht für den Iran zum Beispiel gedacht sind im Kontext dieser Nuklearbewaffnung. Das wird da beobachtet.
Федеральна розвідувальна служба Німеччини пояснює це так.
До завдань Федеральної розвідувальної служби належить завчасно виявляти діяльність іноземних шпигунів і таким чином запобігати втратам чи мінімізувати їх.
Тим часом дедалі більше компаній намагаються самостійно подбати про захист своїх даних. Берлінська фірма M-Privacy розробила для цього спеціальне програмне забезпечення, яке захищає дані через різні антивірусні програми.
Die Unternehmen müssen sich selber schützen.
Підприємства мають самі подбати про власну безпеку.
Das Vertrauen auf staatliche Strukturen ist angeknackst, wenn nicht gar weggebrochen durch solch eine Affäre, wenn man sieht, dass der eigene Inlandsgeheimdienst, der die Unternehmen schützen sollte, für einen anderen Geheimdienst die eigene Wirtschaft ausspioniert.
Довіру до державних структур підірвано, якщо вона ще взагалі є через ці скандали. Адже люди побачили, що власна розвідка, яка має захищати компанії, шпигує на користь іноземних спецслужб. Це дуже серйозно похитнуло довіру.
Das ist ein ganz massiver Vertrauensbruch.
Хто шпигує, за ким та чому? У галузі промислового шпигунства розвідка часом переходить межі. І чим більше глобалізація торкається бізнесу, чим більше даних потрапляє в мережу, тим простіше працювати шпигунам.
Українські підприємства поки що не є частиною європейського бізнесу. Переважна більшість лише готується виходити на західних партнерів. Потрапити на європейський ринок не так просто. Продукція українських фірм традиційно орієнтувалась на внутрішній ринок та Росію, і тепер їй потрібні сертифікати якості, які визнаються у Є С. Але отримати такі сертифікати – дороге задоволення.
Народний депутат від Тернопільщини Тарас Юрик вирішив ознайомитися з роботою українських підприємств на місцях. Багато з них вже давно закрилися. Не є винятком і цей завод з виробництва зернозбиральних машин. Але депутат переконаний, після Майдану і зміни влади в країні в української промисловості кращі шанси на виживання.
Мені здається, перспектива в нових підприємствах, в нових напрямках і в нових, там, можливо, там, інформаційно-технологічних напрямках, які будуть розвиватися в нашій країні.
Одне з небагатьох підприємств, що залишилося на плаву, завод з виготовлення ламп. Його директор Василь Ширенко знайомить депутата зі зразками продукції. Раніше лампи, зроблені тут, експортували здебільшого в Росію. Від початку бойових дій на сході України поставки припинилися. На такі прожекторні лампи є попит і в країнах Євросоюзу, але продавати їх в Є С завод не може. Сертифікати на них лише російські, і на Заході вони не визнаються.
Наш продукт їх цікавить. Сертифікат обов'язковий, особливо якщо світильник працює, скажімо, в зоні вибуху чи в таких важких умовах. Ну, фінансів, на жаль,
Раніше на заводі працювали дванадцять тисяч осіб, тепер в десятеро менше. Заводу терміново потрібен новий ринок збуту, адже попит на лампи в самій Україні теж падає. Виробництво поки не зупинилося лише тому, що працівники готові були пожертвувати частиною своєї і без того невеликої зарплатні. Для того, щоб потрапити на ринок Є С, керівник заводу має намір сертифікувати лампи. На це він мусить витратити щонайменше двадцять тисяч євро.
Сейчас мы работаем плотно с чехами, с поляками и с Литвой.
Нині ми тісно співпрацюємо з чехами, поляками і Литвою.
И мы уже, я думаю, в ближайшее время, ну, месяц какой-то, уже первый продукт отправим в Европу для сертификации.
І, гадаю, ми вже найближчим часом відправимо перший продукт у Європу для сертифікації.
Но это мизер по сравнению с тем, что мы хотим делать.
Але це мізер у порівнянні з тим, що ми хочемо робити.
Нам нужно не четыре-пять изделий сертифицировать, а двадцать, тридцать, сорок.
Нам потрібно не чотири-п'ять виробів сертифікувати, а двадцять, тридцять, сорок, тоді ми зможемо відчути себе впевнено.
Вот тогда мы можем себя почувствовать уверенно.
Виробництво українських товарів здебільшого ще не переорієнтували на європейський ринок. Чого, щоправда, не скажеш про це підприємство у передмісті Києва. На заводі «Венс» виготовляють системи вентиляції, які користуються великим попитом. Процедуру отримання сертифікації тут налагодили ще десять років тому і таким чином отримали доступ до європейського ринку. Сергій Вишневський керує відділом, який тільки тим і займається, що забезпечує українські товари сертифікатами якості, наприклад, від німецького товариства контролю та нагляду.
Prüfberichte Äh, machen wir bei einer, bei TÜV, bei einer anerkannten Zertifizierungsstelle.
Перевірку здійснює німецьке товариство контролю та нагляду. Їхні сертифікати визнаються в усьому Є С.
Die Konformitätserklärung gilt in ganz E U, aber Zertifikate für Deutschland machen wir extra und freiwillig, obwohl es nicht gesetzlich erforderlich ist.
Але для Німеччини ми за власною ініціативою проводимо додаткову сертифікацію, хоча за законом цього не вимагається. Наші клієнти і партнери ставляться до цього позитивно, адже це лише підкреслює гарантію нашої якості.
Die Zertifikate werden sehr gerne von unseren Kunden und Partnern gesehen und zeugen von Qualität und Sicherheit.
Кожен сертифікат – це чотири-п'ять тисяч євро. До того ж, потрібна ще купа документації.
Muss man gar keine Angst haben, muss ich ganz ehrlich sagen.
Боятися, чесно кажучи, нічого. Потрібно просто почати, знайти потрібних партнерів, правильну організацію для сертифікації, і тоді все запрацює.
Damit muss man einfach anfangen, richtige Ansprechpartner finden, richtige Zertifizierungsstelle finden und dann läuft's.
На це сподівається і керівник заводу з виробництва ламп. В те, що після візиту політика ситуація на підприємстві покращиться, він не вірить. Проте переконаний в іншому. Якщо йому не вдасться знайти нового ринку збуту, то вже за рік завод доведеться закрити.
Цього тижня Брюссель представив концепцію нової європейської політики щодо біженців насамперед з Африки. Зокрема, нею передбачається квотний розподіл біженців у межах Є С, відповідно до кількості населення країни, потужності економіки та рівня безробіття. Німеччина уже нині приймає третину всіх біженців до Є С. Через великий наплив виникають проблеми з дозволами на притулок, а згодом і з працевлаштуванням. Утім, деякі ініціативи демонструють, що можна цивілізовано вирішувати і цю проблему.
Грошей за цю роботу не платять, але Ахмед Саліху приходить сюди щодня. Чоловік працює у поті чола, наче йдеться про його виживання, і в якомусь сенсі так воно і є. Для нього це більше, ніж просто шанс отримати роботу.
Я хочу щось робити, щоб довести, як я можу бути корисним цьому суспільству.
Ахмед Саліху – електрик. Він втік від терору ісламського халіфату в Нігерії. У Лівії чоловік почав нове життя, аж поки не почалась громадянська війна. Довелось тікати знову. Всі його сподівання на цей навчальний курс. Це берлінський пілотний проект «Аріво», який готує Ахмеда та ще двадцяти чотирьох біженців до професійного життя у Німеччині. Будівельна галузь терміново шукає молодих фахівців. У берлінській майстерні біженці можуть виявити, до чого вони мають хист. Для цього кожні два дні учні пробують себе в іншій професії та знайомляться із потенційними роботодавцями. Ахмед Саліху сьогодні задіяний на будівництві каналу. Досі електрик отримав від усіх майстрів лише найкращі оцінки. І навіть з обмеженим знанням німецької нігерієць розуміє та виконує всі вказівки вчителів. У будівництві Ахмед також вправний та охайний, майстер в захваті від учнів.
Десь п'ятдесят відсотків учнів я би вже взяв на роботу. Просто зараз.
До них належить і двадцятидев'ятирічний нігерієць. Ось тільки є одна проблема. У Німеччині йому дозволу на роботу не дають, натомість можуть примусово відправити в Італію. Попри це, він щоранку пунктуально приходить на заняття.
Я можу навчитися того, чого раніше не вмів. Це ж чудово.
Соціальна працівниця хоче поборотись за долю Ахмеда Саліху, планує звернутися із петицією до політиків, щоб ті дозволили йому залишитися.
Das ist sozusagen seine letzte Chance.
Це, так би мовити, його останній шанс у Німеччині.
Und ich hoffe da eigentlich sehr stark darauf, dass da nochmal seine äh, berufsbedingten Fähigkeiten zum Ausdruck kommen.
І я дуже сподіваюся, що його професійні здібності відіграють ключову роль.
Also nicht nur, dass er irgendwie politisch engagierter Typ ist, der versucht sich ja auch so einzugliedern oder Deutsch lernt oder sich vernetzwerkt hat mittlerweile in Berlin, sondern auch einer, der einfach hier einer ist, den die Wirtschaft gerne will.
Важливо не лише те, що він є політично активним та намагається проявити себе, вчить німецьку та дещо інтегрувався в Берліні, а й те, що економіка в ньому зацікавлена.
І справді, німецькі підприємства не розуміють, чому вони мусять відмовлятися від таких співробітників, як Ахмед Саліху. Тож берлінська будівельна фірма вирішила зробити експеримент. Вона відібрала трьох біженців на практику, щоб потім дати їм можливість отримати відповідну освіту.
А ось дехто після отримання освіти в Німеччині вирішує не затримуватися тут, а використати здобуті знання на батьківщині. Приміром, так вчинив один вірменський еколог. Він не міг дивитися, як винищують природу Вірменії з її унікальною флорою та фауною, та вирішив надихнути своїх земляків на конкретні вчинки. Що з цього вийшло, дивіться в наступному сюжеті.
Велике свято в маленькому селі. Люди збираються вдосвіта, і малі, і літні. Подію не прогавив жоден місцевий телеканал. Чоловік біля мікрофона, власне, винуватець свята. Рубен Хачатрян здобув освіту біолога в Німеччині, повернувся у Вірменію та заснував фонд з охорони природи. Завдяки йому в селі Аразап уперше в історії з'явилася проточна вода. Вода – це життя, так само як ліс та тварини. Рубен Хачатрян прагне домогтися того, щоб в його країні свідоміше ставилися до природи.
Բնության, բնապահպանության հարցում միշտ մենք հայերս երևի թե այդպես համեմատության մեջ կարող ենք տեսնել, որովհետև իհարկե առաջնահերթության, եթե տեսնենք երկրի պաշտպանությունը, հենց մասնագետներ, գիտնականներ, հասարակական կազմակերպություններ, այսինքն այդ խնդիրների արանքում չկորցնենք, որը անվերադարձ կլինի։
Тема охорони природи у Вірменії геть не популярна. Ніхто про це не дбає. Ми живемо в бідній країні. При цьому у Вірменії багато екологічних проблем, які необхідно негайно вирішити. Екстенсивне землеробство, браконьєрство, нелегальна вирубка лісів. Любов до природи – це любов до батьківщини. Саме це нам спершу треба засвоїти.
Якщо хтось хоче навчитися любити природу, найкраще місце для цього – містечко Урзадор в центральній Вірменії. Там фонд Рубена Хачатряна створив літній табір для молоді, яка хоче долучитися до охорони довкілля. Проект називається «Екоклуб». Тут збираються молоді режисери та діти, які мріють ними стати. Рубен роз'яснює завдання. Треба сфотографувати місцеві рослини з якомога більшої кількості ракурсів. Діти розподілилися на дві групи. У них є десять хвилин.
Kinder mögen spielen.
Діти люблять ігри, а для цього їм потрібні іграшки.
Und für die Spielen, die brauchen Spielzeuge.
Ми використовуємо замість іграшок фотоапарати та відеокамери, щоб діти у такий спосіб могли зблизитися з природою.
Wir versuchen, äh, Kamera, Videokamera, Fotokamera hier helfen uns, dass die nah an die Natur kommen.
Команда Ліліт Газарян першою повертається із виконаним завданням.
Мені подобається екоклуб.
Մասնակցելով էկոակումբի ծրագրերին, մենք ոչ միայն տեղեկանում ենք մեր բնության մասին, այլ նաև ձեռք ենք բերում նոր ընկերներ, նոր շրջապատ, ինչը նաև մեր աշխարհահայացքն է զարգացնում։
Я тут не лише віднайшла для себе нові рослини, але й знайшла нових друзів. Ми займаємося охороною природи, і це відрізняє нас від інших підлітків.
Я хочу, щоб моя зелена батьківщина стала ще зеленішою.
Ես առաջին մտածում եմ առողջության մասին, որովհետև ես մասնակցում եմ այս ծրագրերին, որովհետև ես պահպանում եմ բնությունը, պահպանում եմ ինձ։
Коли я захищаю природу, я таким чином дбаю і про здоров'я.
Ці гори – батьківщина не лише для дітей з екоклубу, але й для сотень видів рослин та тварин. Щоб показати красу та проблеми дикого світу, діти знімають фільми, як оцей «Німий крик». Вірменська ідилія. Тварини в гармонії з людиною. Аж раптом ведмідь. Дикий звір в тісній клітці, що має розважати власника, не рідкість для Вірменії. Фільм «Німий крик» виграв чимало міжнародних премій. Щоб захистити диких тварин, фонд Рубена взяв низку територій в оренду на десятиліття та перетворив їх на заказники.
Գոյություն ունի, ունեն երեսունչորս թեժ կետեր, որոնք համարվում են աշխարհում ամենակարևոր կենսաբազմազանության այդպես օջախները, եւ Հայաստանը իրոք որ կենդանա, կենդանասերների համար կամ այսպես ասած
Там передусім є місцеві тварини, яких роками винищували люди. Коли ми прийшли сюди шість років тому і намагалися розшукати диких тварин, то натрапили на одну єдину дику козу. Зараз на цій території є три групи диких кіз, у кожній по шістдесят тварин. І це доказ того, що наш проект успішний.
ընդհանուր կենսաբազմազանության համար սա իրոք դրախտային վայր է։
Це також дає надію, що в цій бідній країні з її багатством флори й фауни не нехтуватимуть питанням природоохорони.
Якщо вам відомі подібні історії успішного втілення європейського досвіду в пострадянських країнах, пишіть нам. Більше цікавого ви знайдете на нашій веб-сторінці. Залишайте нам ваші коментарі на Фейсбуку та Твіттері і на все добре.